Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. В рамках сезонного обслуговування бронетехніки, з-поміж інших робіт, також міняємо фільтри тонкого очищення пального. Що цікаво, ось можна бачити стан цього фільтра. Ну, на ньому кілограм болота. Кілограм болота. Зауважень по роботі двигуна не було ніяких. Насправді, багато хто люблять ходити і розповідати, і навіть мені в коментарях писати про якісь інші двигуни для наших реалій. Я людина дії, мені не треба розповідати, мені треба показувати. От конкретно сказати, у нас на машині працює там дизель з МАНа, ми щасливі, ми задоволені, машина воює, виконує бойові задачі. Це я сприйму. З моєї три з хвостиком річної практики в цій темі кращого двигуна для Б М П я не зустрічав. Зокрема, тому що це реально такий монстр, який дозволяє під час експлуатації з собою ну просто неймовірні знущання. Він їде, він працює, він чхає, але він тягне. А потім його в недобитих сараях по всій Україні рембатівці з насправді мінімумом навичок реально по факту капіталять. Просто капіталять, відправляють в бій, і знову воно працює, і знову воно наше. І поки хтось там продовжує розповідати про якісь західні допомоги, ці дизелі працюють. Навіть в такому і насправді гіршому стані. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.